Вітаю, колеги! З вами сьогодні Ірина Константинова, і ми поговоримо на тему, чи завжди військовослужбовцям заборонено займатися підприємницькою діяльністю. Отже, норми закону про запобігання корупції включають до кола суб'єктів, на яких поширюється його дія, зокрема і військових посадових осіб Збройних сил України. Це означає, що обмеження статті двадцять п'ять даного закону, яке забороняє займатися іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, працювати на умовах суміщення, сумісництва, поширюється на таких осіб. Насамперед, давайте з'ясуємо, хто ж є військовими посадовими особами З С У і чи законодавство забороняє їм займатися підприємницькою діяльністю. Отже, військовослужбовцями є особи, які проходять військову службу. В свою чергу, військові посадові особи – це військовослужбовці, які обіймають штатні посади, що пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських функцій, або які спеціально уповноважені на виконання таких обов'язків. Отже, поняття військові посадові особи є вужчим за визначення військовослужбовці. Як роз'яснює НАЗК, за своїм службовим становищем і військовим званням військовослужбовці можуть бути начальники або підлеглі, стосовно інших, звичайно, військовослужбовців. При цьому військовослужбовці, які за своїм службовим становищем і військовим званням не є стосовно інших військовослужбовців начальниками або підлеглими, можуть бути старшими чи молодшими за військовим званням. Старші за військовим званням військовослужбовці мають право вимагати від молодших за військовим званням дотримувати військову дисципліну, правил поведінки, військового вітання та інше. Але це право не відносять до організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських функцій. Отже, суб'єктами декларування є лише ті військовослужбовці, які, по-перше, обіймають штатні посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків. По-друге, спеціально уповноважені на виконання таких обов'язків згідно із законодавством. Військовослужбовці старшого офіцерського складу, які не займають керівних посад, є суб'єктами, на яких поширюється закон про запобігання корупції в таких випадках. По-перше, якщо вони спеціально уповноважені на виконання організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків. По-друге, керують окремими ділянками робіт. Отже, військовослужбовці, які за своїм службовим становищем є начальниками і є військовими посадовими особами. Це прямо витікає з приписів статті двадцять вісім Статуту внутрішньої служби З С У. Військовослужбовець, який перебуває у розпорядженні командира та не обіймає штатної посади, може бути суб'єктом декларування лише, якщо на нього покладені організаційно-розпорядчі чи адміністративно-господарські обов'язки, які для нього відповідно визначив його командир. Які ж обов'язки є організаційно-розпорядчими чи адміністративно-господарськими? У своїх роз'ясненнях НАЗК відзначає: Адміністративно-господарськими є обов'язки з управління чи розпорядження державним, комунальним майном. Такі повноваження покладають на начальників планово-господарських, постачальницьких, фінансових відділів і служб, завскладами та їх заступників. А організаційно-розпорядчими є обов'язки із керівництва галуззю промисловості, трудовим колективом, ділянкою роботи, виробничою діяльністю окремих працівників на підприємствах, установах, організаціях, звісно, незалежно від форм власності. Такі функції виконують, зокрема, керівники міністерств, інших центральних органів виконавчої влади, державних комунальних підприємств, установ, організацій, структурних підрозділів, а також їхні заступники, особи, які керують певними ділянками робіт. Окремо зазначимо, що закон про корупцію не поширюється на військовослужбовців строкової військової служби, курсантів вищих військових навчальних закладів, зокрема, які мають у своєму складі військові інститути, курсантів факультетів кафедр та відділень військової підготовки. А ще більше юридичних ситуацій та їх розв'язків ви знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух», тож долучайтеся.